США не підтримали заяву Великої Сімки щодо ударів Росії по Сумах. Радослав Сікорський заявив, що слова Трампа про помилку Росії слід трактувати двояко. Генерал Скшипчак каже, Путін не прийме мирних стратегій НАТО, треба підтримувати Україну зброєю. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зазначив, що слова Дональда Трампа про російську помилку в атаці на Суми можна інтерпретувати двояко. Очільник польської дипломатії висловив сподівання в ефірі третього каналу Польського радіо, що президент США після цього інциденту займе більш жорстку позицію щодо Росії.
Pomyłka może w tym wypadku znaczyć dwie różne kwestie.
Помилка в цьому випадку може означати дві різні речі, що влучили не туди, куди хотіли, але якщо б'ють балістикою по місту, то складно не вбити цивільних.
Że trafili nie to, co chcieli, no tylko jak się wysyła rakietę balistyczną na miasto, to trudno, żeby nie zabić cywili.
Тож я не знаю, що би це мало означати, що не в те місто влучили, але помилка також може означати, що Путін зайшов занадто далеко і тепер президент Трамп зніме рукавички, аби так сталося.
Więc nie wiem, co to by miało znaczyć, że nie w to miasto trafili, ale pomyłka może też oznaczać, że Putin poszedł za daleko i że teraz prezydent Trump, że Putin poszedł za daleko i że teraz prezydent Trump ściągnie rękawiczki. Oby to drugie.
Ефективність переговорів між США та Росією щодо припинення вогню в Україні можна оцінити лише за їхніми кінцевими результатами, каже міністр Сікорський. Він також наголосив, що війну слід припинити якомога швидше, але назвав стиль переговорів адміністрації Трампа нетрадиційним. Очільник польської дипломатії теж зазначив, що до зустрічі лідерів США і Росії слід розробити рамкову мирну угоду.
Klasyka to jest najpierw wybadanie możliwości kanałami poufnymi, potem zbudowanie jakichś takich elementów zaufania i rozmowy przywódców dopiero na koniec, gdy już wiadomo, że umowa jest osiągalna.
Класичний підхід – по-перше, дослідження можливостей перевіреними каналами, пізніше напрацювання елементів довіри і розмова керівників на завершення, коли вже відомо, що угода є осяжною. Тут же все робиться навпаки, аби це принесло результат.
Tutaj jest to robione na odwrót, oby przyniosło skutek.
Радослав Сікорський теж вважає, що ще є можливість посилити тиск на Росію за допомогою санкцій. Євросоюз працює над черговим 17-м пакетом. Очікують, що він буде готовий наступного місяця. США повідомили решті країн Великої Сімки, що не підтримають заяву, яка засуджує російську атаку на Суми, бо хочуть продовжувати переговори з Росією. Про це повідомило вівторок агентство Bloomberg. За даними агентства, яке посилається на джерела, знайомі з дипломатичним листуванням, представники адміністрації Трампа повідомили союзникам, що США не підтримають заяву, яка засуджує атаку, бо вони працюють над збереженням простору для мирного укладення шляхом переговорів. У підготовленому тексті заяви йдеться, що атака на Суми є свідченням рішучості Росії продовжувати війну. Різні офіційні особи США по-різному реагують на цю атаку. Спецпосланник з питань України Кіт Келлог заявив, що атака виходить за межі пристойності і припустив, що мішенню були цивільні особи. Держсекретар Марко Рубіо говорив про жахливий удар та необхідність досягнення миру, тоді як президент Дональд Трамп заявив, що Росія здійснила атаку помилково. Водночас, всупереч фактам, він звинуватив Україну і свого попередника Джо Байдена у розв'язанні війни.
Він також стверджував, що Україна її розпочала, незважаючи на те, що є жертвою російської агресії. Тим часом Росія взяла на себе відповідальність за атаку вже в понеділок і заявила, що завдала удару по зібранню українських командирів. Фактично, щонайменше 35 людей, в тому числі дітей, було вбито і понад 120 отримали поранення. Путін продовжуватиме прагнення до анексії якомога більшої частини України і не поважатиме мирні угоди, так вважає генерал-лейтенант Вальдемар Скшипчак, колишній заступник міністра національної оборони Польщі. Він заявив у ефірі Польського радіо 24, що Трамп програв перший етап мирних переговорів, а умови диктує Путін.
Przejęcie przez Rosję okupowanych ziem, wybory w Ukrainie oraz redukcja potencjału armii ukraińskiej.
Закріпити за Росією окуповані території, вибори в Україні, зменшення потенціалу українського війська – це ті головні тези, які він озвучив, і я вважаю, він від них не відступить.
To są te zasadnicze, które on weryfikował i moim zdaniem od nich nie ustąpi. I patrząc na to z perspektywy tych 3 miesięcy, kiedy rządzi Trump, wydaje się, że ten pierwszy etap wszystkiego tego, co się wokół tej wojny toczy, to co deklarował Trump, że on tak szybko zakończy, to Trump ten pierwszy etap tego wszystkiego, co się dzieje wokół tej wojny, z Putinem przegrał.
І дивлячись на це з перспективи тих 3 місяців, відколи Трамп при владі, виглядає на те, що той перший етап всього того, що довкола цієї війни відбувається, і те, що декларував Трамп, що він швидко її закінчить, то Трамп цей перший етап програв Путіну. За словами генерала Скшипчака, Дональд Трамп не усвідомлює, що його наратив про Путіна призводить до розмивання ролі російського диктатора щодо України.
Przez te działania Trumpa Putin odzyskuje twarz jego wizerunek jako być może
Через дії Трампа Путін повертає собі обличчя і образ у недалекому майбутньому як носія миру.
w niedalekiej przyszłości sprawcy pokoju.
Генерал Скшипчак додав, що наразі не бачить можливостей для НАТО відігравати якусь посередницьку роль, адже будь-які ініціативи НАТО Росія відкине. Однак, на його думку, роль європейських країн в тому, аби продовжувати підтримувати Україну і забезпечувати її засобами оборони.